Я пам'ятаю ці пів на п'яту ранку, коли ми вже розуміли, що почався наступ, у мене був червоний телефон від всіх підприємців, громади, які дзвонили і казали: Євген, яка в тебе техніка, використовуй все, що треба. І ми всю цю техніку зібралися, згенерували вдоль ріки, по периметру всієї громади, для того, щоб робити укріпи кар'єрів. У нас дуже багато навколо. Вони звернулися і надавали нам в великих об'ємах пісок. Ми вивозили по точках, яких ми нашим комендантом на той час громади району, комендантами узгоджували і вивозили ці піски на окраїні громади. Люди приходили із цього піску, робили укріпи, набирали в мішки, ставили резину, скати, виконкоми навколо теж робили укріпи. Дуже багато робили коктейлі Молотова, мешканці просто дзвонили мені, казали, ми приготували харчі, хотіли поділитися з нашими військовими. Тобто організація людей на той час була на найвищому рівні. Це факт. Дуже багато людей вийшло, і тоді підготовлювали громаду. Рівно через тиждень, коли на нас вже, на жаль, наступило, на нас йшло дві колони. Одну колону арт... ударом розбили, а друга колона зайшла, і вона вже була, так я вимушений сказати, мабуть, ну, зла, чи як це правильно сказати, виходячи з попереднього дня. І вони просто, коли окупували, наші хлопці взірвали мости, і вони залишились деморалізовані на одній частині нашої громади. Болгарка, мікрорайон Болгарка, Ракова Новогригорівка. І вони просто ставили свої коробочки у частні домоволодіння на територію, на територію дворів людей. Це було жах, не могли працювати ні арта, нічого. Ми робили зелені коридори. На той час це було дуже важко, тому що всі вважають, що коли ми кажемо зелений коридор, це значить, що ми в діалозі з росіянами. Ні в якому разі. З керівництвом наших військових частин вісімдесятої десантно-штурмової Львівської бригади ми узгоджували, і вони казали, що Євген, зараз у тебе є п'ятнадцять хвилин. Я виходив в ефір і казав людям, щоб вони переходили по таким кладкам, ми називаємо маленькі місточки для пішого проходу, і люди з тих мікрорайонів виходили, ми їх тут зустрічали в автобуси. Я перші дні бойових дій звернув увагу, що ще було прохолодно, це був лютий місяць. Люди виходили і з дітьми на руках намагалися виїхати з громади і розумів, що у них немає автомобілів. Ми зв'язалися з Знам'янською залізничною дорогою, і нам вони пішли на зустріч, дали цілий, цілу електровагон, електричку. Потім десь через півроку люди почали повертатися, тому що та окупація, яка була у нас, вона була всього три дні. Потім ворог був відбитий, але вогонь по громаді не перестав іти, тому що ми географічно так розташовані, що двадцять п'ять кілометрів за нашою спиною атомна южноукраїнська електростанція. Три військові частини навколо нас. Географічне розташування таке, що через нас можна потрапити на Одесу сухопутним прямим ходом. Тому були вимушені військові зривати всі ці мости для того, щоб не допустити. Ми були перші в Україні, хто зупинив і відбив від себе наступ. Буча вже була після нас. Тому це дуже були напружені дні. На той час ми розбив... знімали шифер заброшених домоволодінь для того, щоб накрити будівлі сімей з дітьми. На той час, коли вони були зруйновані, у нас просто не було там матрезерву. І ми виходили з того, що мали. Бізнеси допомагали, допомагали фермери дуже широко. Просто навіть покрівельники, які займалися бізнесом, на той час вони не брали кошти за цю роботу, піднімалися і наводили лад.
На той час у нас було пошкоджено сімсот домоволодінь, тільки частних домоволодінь було пошкоджено сімсот, плавбасейн, два дитячих садочки, школа, комунальні підприємства. Дуже багато було пошкоджень, і за цей час до сьогоднішнього дня, в принципі, ми з основною з цими задачами справились. Мости відновлені, пошкоджені будинки, є відновлення допомогло, і наш матеріальний резерв, який ми вже виділяли на той час, то ми з цією задачею справились. На даному етапі громада справляється з такими задачами, як все ж таки зараз ми знаходимося в ветеранському просторі, це створюємо простори, насищаємо лікарню обладнанням, спеціалістами для того, щоб можна було зустрічати наших бійців і працювати з сім'ями військових, полонених і загиблих людей, які сьогодні дуже багато в нашій громаді. Я, на жаль, не виключення, мій дядько теж в полоні з двадцять восьмого лютого двадцять другого року. Багато працювали над освітою. Демографія громади, мушу зізнатися, збільшилася. У двадцять другому році у нас було всього тридцять три з половиною тисячі населення. На сьогоднішній день у нас тридцять сім тисяч чотириста двадцять одна людина без переселенців, яких у нас ще три тисячі шістсот двадцять людей. Ця цифра постійно змінюється, але важливо розуміти, що ця цифра три тисячі шістсот – це тільки офіційно зареєстровані люди в нашій громаді, їх набагато більше. Ми в основному зараз займаємо, все ж таки, я вже казав про те, щоб ми готуємося зустрічати наших героїв додому. Ми ветеранські простори, адапт-спорт робимо, центри реабілітації, реабілітаційні парки зараз проєктуємо. Це ми все робимо для того, щоб підтримувати наших сімей. Але ті мешканці громади, які у нас є, я вже казав про те, що в нашій громаді п'ятдесят відсотків людей – це люди пенсійного віку з інвалідністю. Тому ми вимушені ще працювати над тим, щоб зменшити їхню платіжку, скажімо, на воду, водовідведення. Енергонезалежністю ми сьогодні займаємося, тому що у нас сьогодні дуже висока ціна на воду і водовідведення. Ми змогли в минулому році справитися з водопостачанням, ми змогли втримати тариф за рахунок сонячних станцій, які ми частину поставили сто п'ятдесят кіловат за власний рахунок, сто п'ятдесят нам допоміг джей зет. Сьогодні ми працюємо над водовідведенням, там ще більше проблем у водовідведенні, там ще треба більша станція. Але на сьогоднішній день ми витратили мільйон на проєктування проєкту, з яким я буду ходити і шукати фінансування на цей проєкт. Інколи нам дають це не коштами, дають обладнанням і всім іншим. Якщо я зараз скажу сто відсотків від нашого бюджету, то це я навіть скромно скажу. Тому що сьогодні тільки один, до прикладу, об'єкт – когенераційна станція. Сама когенераційна станція стоїть сорок шість мільйонів, які нам надав МОМ, а її монтаж стоїть тринадцять мільйонів гривень, які нам надав ЮНІСЕФ. А бюджет міста двісті вісімдесят мільйонів, розумієте? Це тільки один проєкт, який ми пропрацювали, він коштує близько сімдесят мільйонів, а бюджет міста двісті вісімдесят. Ви бачите ЦНАП, який коштує двісті вісімдесят тисяч доларів, ЦНАП. Тільки ЦНАП. Ми ще вимушені були додати кошти. Сонячні станції, багато автомобілів, різної техніки для людей з інвалідності, мобільні ЦНАПи, амбулаторні автомобілі, дуже багато техніки. Коли був П Д Ф О, закупили ще техніки, теж грейдери, ті, які були необхідні нам, водовозки, тому що є декілька місяців в році, коли нам не вистачає води, якої ми добуваємо, і ми вимушені в дальні точки розводити водичку. Нам теж допомагають італійці бюветами, допомагають паливом для того, щоб ми могли в дальні точки довозити. Сьогодні дуже багато Вознесенськ тримається саме на партнерах. Так, так, тому що любов не може бути одностороння, правильно?
Взаємодопомога.
І ми коли з ними спілкуємося, я запитую, чим я буду корисний. Вони ніби розуміють, що я ніби і нічим не можу бути корисним, але я акцентую увагу на те, що ми можемо вам розпов-, розказати, як треба працювати з людьми в таких умовах, коли постійні тривоги на заробітній платі, вибачте, двісті-триста доларів, працювати і працювати якісно сьогодні на користь громаді. Ну це все ж таки про нас і про нашу волю, розумієте, коли ми мотивовані, про мотивацію, як треба мотивувати людей для якихось результатів. Ну, принаймні так, хоч таким досвідом ми намагаємося ділитися. Тому що дійсно сьогодні треба працювати з людьми. Я проводжу два апаратних наради на тиждень, тому що це важливо все ж таки пропрацьовувати з керівниками всіх управлінь і відділів, доводити їм до нагальність, сказати їм, дякувати їм за виконану роботу і акцентувати увагу на завтрашній день, що ми працювали, і ми якщо сьогодні не будемо відпрацьовувати, то післязавтра буде Є С. Якщо ми якісно не будемо розуміти, що робити в тому Є С, ми будемо останні. А Вознесенськ не звик бути останнім. Якщо чесно, я до, до цього був десять років в бізнесі. В будівельному бізнесі я навіть не знав, що є районна рада, якщо чесно. Я перший раз в сесійній залі був на своїй першій сесії. І до двадцять другого року я задавав собі питання, для чого я це зробив. Я був в комфортних умовах, займався бізнесом. У двадцять другому році я з двадцять другого року я вдячний долі, вдячний людям за те, що я на своєму місці і можу щось змінювати в своїй громаді. Хоча змінювали ми і до того, до того, як були мерами, як були підприємцями, ми намагалися змінюватися нашу громаду. Сьогодні дуже не вистачає людям, е, треба, знаєте, як з ними промовляти про відношення одного до одного, відношення до сусіда, до сім'ї, в відношення в сім'ї. Нам дуже не вистачає доброти, і на людей не, не варто за це, е, сварити їх чи ще щось. Їм треба знову віру в любов якось все ж таки внушать, будемо казати, розумієте? Важка робота, оце важка робота, тому що люди дуже, дуже виснажені. Вони дуже втомилися жити в ковідах, в війнах, в яких-то незрозумілих ситуаціях. Навіть бізнес дуже важко відкрити було до війни, і зараз ще важче, мабуть. Але над цим треба працювати з людьми, треба працювати над цими громадами. Я вже сьогодні казав про те, що такі громади, як Вознесенськ, половина населення, половина громад України. Якщо будемо розвивати Вознесенськ, тим самим ми будемо розвивати країну. Варто працювати для нашої країни, для нашої громади.